Берта Михайлівна Рейнбальд – музичний педагог, яка виховала дуже багато відомих музикантів, засновниця музичної філармонії в місті Кишинів, але жінка з дуже трагічною долею. Коли почалась Друга світова війна, музичну школу з Одеси вивезли до міста Ташкент. Там вона прожила майже до сорок четвертого року. Туди до неї приїхав поранений з фронту її син Алекс Рубінштейн. Разом вони повернулись до Одеси, але Одеса прийняла їх дуже холодно, їхнє житло було зайнято офіцером СМЕРШ. Три місяці вони скитались по чужим хатам та жили в кладовці в музичній школі. Після цього Берта Михайловна трагічно пішла з життя. Її син Алекс Рубінштейн після розвалу Радянського Союзу виїхав в Америку і прожив там до кінця життя, став дуже великим музикантом. Цей пам'ятник збудував її улюблений учень Еміль Гільс на собственний кошт.
Mấy ngày nay bên cạnh tôi chỉ.